Да.
Шановні учасники турніру, шановні гості турніру, прийшов час підвести підсумки традиційного турніру Kyiv Shogi Open. Так сталося, що він співпав відразу з двома подіями: День Києва, ну і День захисту дітей. Ну, власне, не будемо довго тягнути, прийшов час підбити результати. Перед цим я хочу подякувати Українсько-японському центру за надані чудові призи, дипломи, сертифікати. І я запрошую для нагородження наймолодшу учасницю турніру, яка показала цілком пристойний результат, Дяковська Віра. Запрошую. Дяковська Віра показала цілком пристойний результат, отримавши дві перемоги. І тому вона нагороджується запрошенням на майстер-клас з орігамі, сертифікатом. І крім того, за цю перемогу вона нагороджується спеціальним цінним призом. Купони на книжку. Значить, трішки поясню про традицію. Так само, як і Японська асоціація, ми, як організатори, <clears throat> надаємо цінні призи у вигляді купонів. Їх можна накопичувати, їх можна використовувати для купівлі товарів у магазині. От, ну, номінал, вартість номіналу вказана на купоні. Їх можна накопичити і викупити. Дещо з цього ви бачите тут. Ну, повний список товарів дивіться у магазині. Окрім того, у нас є традиція нагороджувати не тільки за зайняте місце, але і за кількість перемог. Тобто кожна перемога – це вам, ну, як кажуть, у кишеню. Кожна перемога. Так, ну, привітаємо ще раз Віру. Так. Ну, тепер переходимо, власне, до нагородження основного турніру. Перше місце і, відповідно, кубком, медаллю, ось таким дипломом, і цінним призом нагороджується гравець з Японії без єдиної поразки 6 з 6 Тераока Ікуо. Ну, відповідно, приз відправляється до Японії. Так. Друге місце, ну, програвши лише переможцю турніру, зайняв Байденко Борис. Ваш покірний слуга. Нагороджується. Аплодисменти.
Так. Третє місце сталася поки що унікальна ситуація. Абсолютно однакова кількість балів, абсолютно по 4, абсолютно однаковий перший коефіцієнт, СОС, абсолютно однакова кількість, абсолютно однаковий коефіцієнт по переможним гравцям СОДОС, і не встигли зіграти між собою. Відповідно, було вирішено розділити третє місце між і нагородити обох учасників. Це Макаров Павло із Одеси. Він нагороджується медаллю, дипломом і цінним призом. І запрошую до нагородження ще одного гравця, який зайняв третє місце, Ландо Максим Юрійович. Нагороджується аплодисментами. Так, нагороджується медаллю. Ну, диплом вам нема. Ось диплом покажу, вам випишуть персонально. Так. Рукостискання і цінним призом. За третє місце ви нагороджуватися цінним призом. Потім, так, і окрім того, 4 перемоги. Отак. Ці купони потім можна поміняти. Так, ну і окрім. Так, далі, ну, власне, три верхніх призових місця закінчилося. Далі, відповідно, запрошуються для нагородження учасники за кількості перемог. Тобто кожна перемога – це приз.
Це, кстати, не мій купон.
Далі, четверте місце. Ну, наступне місце нагороджується Коломієць Артем. Звідки, Артем Михайлович? Подождіть одразу.
За це можна купити якусь книжка стоїть.
Аж вас?
Нормально.
Да. Ну, розверніться, бувайте. Так. Нагороджується аплодисментами, рукостисканням і за кількість перемог цінним призом. Далі. Ну, далі по три перемоги. Запрошую учасники три перемоги. Три перемоги у нас отримав Виноградов Максим. Ну, далі я просто коефіцієнти вже не рахував, то там шосте, п'яте місце нагороджується рукостисканням і цінним призом. За кількість перемог.